Після повномасштабного вторгнення Росії Україну охопила нова потужна хвиля волонтерства. Допомагати долати виклики війни взялися всі – і діти, і дорослі, незалежно від професії та своїх можливостей. Як небайдужі громадяни формують надійний тил для захисників, дивіться в полі зору нашої програми сьогодні. В Івано-Франківську з минулого року працює своєрідне поштове відділення, логістичний центр. За поштарів тут волонтери. Кожні 2 тижні, ризикуючи життям, вони їдуть у гарячі точки і безкоштовно доправляють бійцям пакунки від рідних. Пакунок з дому, кажуть волонтери, військовим дуже піднімає бойовий дух, адже за тисячі кілометрів від рідних речі, які для нас є буденними, там на вагу золота.
За одну ніч зробилися голубці. Ми так спонтанно вирішили, зробили і з любов'ю, і з теплом наших сердець і рук до хлопців їдуть смаколики.
Наскільки це важливо отримати на фронті звістку від рідних, волонтери знають не з чуток. Адже багато хто з них – учасники війни. Кажуть, бійці радіють навіть найменшим дрібницям.
Хлопці би ще хотіли, щоб ми на пару днів, напевно, лишалися, коли привозимо посилки, бо хочеться поспілкуватися, бо як-не-як приїхали з рідних країв люди і хочуть якісь новини знати, що вдома відбувається. Навіть іноді просто не про що поговорити. Їм іноді є деякі хлопці, які кажуть, от нам нічого не потрібно, просто заїдьте на каву, поговоріть. Заїдьте, попийте каву, чай з нами, по годинку-дві хоч побудьте, бо хочеться з кимось поговорити, крім військової іноді тематики. Працюємо практично в режимі 24/7, бо весь час робота, хтось вночі навіть хлопці десь, хтось їде додому, поламалися, хтось мусить виїхати. З посилками так же само волонтери якісь, хто навіть з Європи їздить, з інших областей, теж не раз ламається, або треба допомогу допомогти доставити. Саме основне, що народ, можна сказати, єдиний на даний момент. Всі працюють раді одного, раді перемоги, щоб було мирне небо. Це саме основна ціль зараз, я думаю, кожного громадянина України.
Максимум можна передати 5 ящиків до 100 кілограм. І лише ті продукти, що не псуються. На коробці треба вказувати 2 контактних номери телефону.
Цей ящик пакується на двох-трьох осіб, його хватає на тиждень хлопцям, на двох-трьох чоловік. Тут в цей ящик входить майже все. Тут є тушонки, є От такі пакуємо фасольки, що пацани можуть собі кава, сигарети входить. Дуже багато різного крупи. І родичі приносять також, родичі стараються передати своїм щось домашнє. Тому що коли приїжджаєш до хлопців, хлопці бачать домашню їжу, домашнє печиво якесь, вони аж світяться, в них очі світяться від цього, тому що вони там, вони переважно, ну як спілкуються з родичами, вони спілкуються переважно тільки по такому зв'язку, що вони не бачать цього. А коли вони бачать щось з дому, то зовсім інакша реакція в них, і вони радіють цьому. Під забороною у нас зараз дуже жорстко з алкоголем і дуже жорстко з наркотичними речовинами, тому що воно там не потрібне.
Посилки на передову везуть щоразу новим маршрутом. На початку тижня через соцмережі повідомляють, куди будуть відправлятися, а з паливом допомагає місцева влада.
Найбільше був це 9 бусів було. 9 бусів, ну, в середньому бус до 3 тонн. Це на всі напрямки: Запорізький, Донецький, Луганський, Харківський, Херсон, Миколаїв. На всі напрямки були забиті буси. Що брали прицепи, лавети, що складали, що не влазилося. Де можна, ми заїжджаємо, я, Андрій, заїжджаємо на нульовку, що не беремо всіх. Приїжджаємо, наприклад, на 2 тижні назад ми були в Бахмуті, приїхали в Краматорськ, хлопці приїхали джипом, ми перегрузилися і джипом завезли на позиції хлопцям. Рік дуже тяжкий, але згуртували наших хлопців, ми ще сильніші стали. Ми були сильні, сильніші стали, знаємо, що ми москаля переможемо. Ми вже перемогли його.
Члени спілки волонтерів Прикарпаття допомагають бійцям з 2014 року. Зараз тут трудяться задля перемоги 1000 прикарпатців. За останній рік додалася ще одна функція – ремонт та відправлення автівок на фронт.
Ми з хлопцями в Чернігові взяли нішу на себе це автомобілі. Ми для хлопців купляємо автомобілі, ремонтуємо, фарбуємо, замінюємо розхідники і доправляємо на передову. Так само в зворотньому напрямку забираємо пошкодження автомобілів, щоб тут їх відновлювати, замінювати розхідні матеріали і щоб хлопцям вони знову могли служити. Від початку вторгнення повномасштабного ми десь перевезли на передову десь більше 150 автомобілів. На початках самі проводили збори і закупляли автомобілі. Ми вже купляли тут, коли хлопці давали листи з частин, офіційно вони завозилися, тут фарбувались, ремонтувались і доправлялись. Пізніше, коли вже збори стали проводити важче, то купляли автомобілі рідні бійців, хлопці самі Частини коштів скидали або навіть повністю, а ми вже допомагали їм з логістикою, з доставкою на передову. Було, що меценати з-за кордону передавали автомобілі там, з Німеччини, з Італії, а ми їх вже тут доводили до ладу і теж передавали хлопцям.
А волонтерка Оксана Олійник об'єднала довкола себе однодумців майстринь, беруться за будь-яку справу, шиють одяг, плетуть маскувальні сітки та роблять окопні свічки для воїнів.
Війна у мене почалася вже дуже давно, і ще почалося з 2015 року, це коли у мене чоловік пішов добровольцем. І з того часу у мене почалося волонтерство. На даний час, після повномасштабного вторгнення, зразу перший день був острах, на другий день треба щось робити. І ми почали робити. Об'єдналися всі дружно. У нас почалося в'язання сіток. У мене є дівчата, хороші дівчата, які тільки це і роблять. Це денно і нічно в'яжуть. Незважаючи, що був холод, що світла, нестача світла, ми завжди робимо. У мене дівчатка в'яжуть шкарпетки. Ті хлопцям повністю зима, вони мерзли в ножки, і підключилося 18 жіночок, найстаршій жіночці 88 років, яка взяла на себе таку функцію, як в'язати шкарпетки. Купляти балаклави дуже дорого. Ми почали купляти фліс, знайшли викройки, почали шити балаклави, бафи. Шпиталі почали замовляти труси. Труси для наших воїнів, для тих, які приїжджають, яких привозять. І треба було, і ми шиємо. На одну сітку, в залежності, якого розміру її потрібно. Є різні розміри сіток, є 5 на 4, 6 на 4, 8, 15 метрів, залежно, який транспорт, яку машину треба нам накривати, треба сховати. На одну сітку може йти від 2 до 3 днів. Зимою в нас йшли ось такі білі сітки. Зараз уже зима закінчилася, ми починаємо знову, отакі темні сітки йдуть. Ідуть сітки зелені. Осінь, це ми плели осіннього кольору, дивлячися, що дивимося на дерева, як у нас по погоді, отакі ми сітки по таких кольорах і в'яжемо сітки.
Кожна поїздка складна і небезпечна, кажуть волонтери. Та між вибором їхати чи ні, без вагань обирають завжди перше. Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитися у скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на допомогу прийшли волонтери. Відтак сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху. Працюють у гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки чи донатять на армію. Усі гуртом працюють на спільний результат – нашу перемогу. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.